Моя однокласниця працює на рашку. Ну що, ти вже знайшла роботу? А тобі яке діло, йди куди йшла. Так, це точно та автівка, яку підірвали вчора вночі. Моя однокласниця працює на рашку.
Служба безпеки України. Надайте телефон, будь ласка, на перевірку.
Якщо ти впевнений, що твій однокласник чи однокласниця працює на російські спецслужби, то, по-перше, нічого не кажи йому чи їй про це, бо це може бути небезпечно для твого здоров'я і життя. Що можна зробити? Зібрати вже наявні докази за можливості. Розкажи своїм батькам все, що ти бачив, чув або чула, та обговоріть разом ваші подальші кроки. За потреби зверніться за допомогою у правоохоронні органи. Ось тут контакти. Також можна звернутися до шкільної адміністрації, якщо однокласник чи однокласниця фотографував чи цікавився об'єктами на території школи. Зверни увагу, тобі потрібно повідомити лише те, що ти знаєш, а не розслідувати чи допитувати. Не домислюй і не прикрашай. Уникай поширення пліток. Якщо є питання з приводу онлайн-ризиків, звертайся на нашу гарячу лінію від dignityonline. Контакти в шапці профілю.